Всім привіт! Для того, щоб слухати ламповий звук у двадцять двадцять п'ятому році, не потрібно мати отаку величезну радіолу з пластинками, з радіом, яка займає місце як тумбочка. Достатньо з радіоли достать підсилювач. Попередньо я открутив повністю все, що відповідає за радіо, і викинув його на смітник. Залишилося одне шасі, блок живлення і сам усилитель. Він отакий маленький. І зараз я взяв з собою інструмент, який називається Болгарія. І буду відпилювати від нього це все желізо, для того, щоб потім його так повернути красивенько. Отак. І вивести органи керування. Тобто тут зараз іде гучність, низька частота, висока частота. У мене ще планую туди додати ручечок, щоб можна було його використовувати, в тому числі як і гітарний комбік. Переносна колонка. Ем, звук дуже класний, я вже попередньо е, протестував, послухав, тут вже видно є гніздо. Да, і мені мішає, насамперед мішає гніздо, яке знаходиться в такому не зовсім підходящому місці. Ось воно. Я маю намір спиляти ці закльопки і відпиляти його таким чином, щоб був трошечки маленький зазор, щоб регулятори вивести не на ту сторону, а на бокову. Буде дуже зручно, тобто він буде виглядати дуже і дуже е, пристойно. Адаптер ось. Подивлюся, конденсатори поміняю чи не поміняю, побачимо. Але воно не потрібно таке здорове. Тобто оце все лишнє. Те, що дає звук, це ось оця штучка. Попередньо я вже даний такий трюк робив на Аеліті, робив на Рігонді. А це у нас V E F Radio. V E F Radio трансформатор дуже потужний, звучить дуже пристойно. Можливо, трошечки там заекранірую проводки і отпиляю лишнє залізо от з цього боку. Ось ще з цього боку. Воно тут не потрібне. Воно мені буде дещо заважати. Да. І далі планую зробити такий ящичок, помістити туди динаміки. І просто можна через Bluetooth, можна просто в шнур підключаєш з телефона і слухаєш музику.
Буде займати мало міста і буде дуже якісний і крутий звук. Жоден сучасний комбік не може видати таке класне звучання, яке видає оця радянська радіола. Вона шістдесят п'ятого року, їй рівно шістдесят років. Деякі деталюшки я поміняв, там буквально пару конденсаторів. І все. Все інше в оригіналі. Все інше в оригіналі, блок питания в оригіналі. Викинув кнопку, якою включається е, дана радіола. І це все діло планую вивести на бік. Ось таке діло. Тобто радіола V E F Radio.